Зелене поле, синє, жовті прапори. Сьогодні в моді наші кольори.
Доброго вечора всім.
Добрий вечір. Це CANUK Soccer League, канадійсько-українська ліга футболу. Щойно завершився матч між командами Запуття та Navi. п'ять нуль перемогли Запуття. Зараз ми говоримо, перед матчем ми говорили з Ярославом Альохіним, капітаном команди Запуття. Зараз говоримо з Володимиром Міщенком, капітаном команди Navi. Володя, що ти думаєш, вам завадило сьогодні показати краще?
Е, Доброго вечора. Ну, дивіться, у нас пару ключових гравців зараз відсутні, е, тому у нас був не повністю, так сказати, наша збірна, яка в нас взагалі повинна бути, яку ми запланували. Але нічого, ми зіграли, як ми планували. Е, На цю гру ми настроїли, настроїли себе на якусь, знаєте, як сказати, нічию, але можна по перемогу. Зіграли п'ять нуль.
Але я переб'ю, ви хотіли грати з, з командою Запуття відкритий футбол, то в принципі досить важко, тому що вони швидка, швидкі переведення.
Да. Да, швидка команда.
Ти не думаєш, що краще було, якщо ви заграли від захисту?
Да, ми хотіли якраз так зіграти, але у нас трошки була якась, знаєте, як каша це називається. Ніхто не роз... Дехто не розумів свою позицію, тому вийшло так, п'ять нуль. Трохи захист, але там і гравці теж сильні, пару деяких е, ударів було здалека, вони зайшли, і тому так зіграли п'ять нуль. Ну нічого страшного, головне пограли. Саме головне це задоволення.
Але знаєш, ви боролися до кінця і треба вам віддати належне.
Да.
Давайте, що перебуваєте на другому місці, так що ще двадцять три тури, двадцять два тури попереду.
Дай Бог.
Всього найкращого, удачі в майбутньому.
Да, в нас ще будуть переміни, так що все буде впереді. Дякую вам велике, гарного вечора.
Все, щасливо. Це було CANUK Soccer League. Зараз починається друга гра вечора. Порто зустрічається та Трайдент Тризуб. Е, дивіться, підписуйтесь на наш YouTube канал. Ми будемо зараз, буде трансляція, потім е, побачимось пізніше. Дякую.